Ви на каналі R&O BloxFruits, і сьогодні я вам покажу, як отримати GODHUMAN, та разом з вами його отримаю. Вибачте, що так давно не було відео. Ну, 2 дня не було відео, тому що я чуть-чуть прихворів. Ну, я і був тоді хворий. Я вчора отримав Тошиту та соло-гітару. Хто хоче відео, як отримати соло-гітару та як отримати Круседову катану вже, то пишіть в коментарях. А поки я буду проходити рейди, мені потрібно 3 рейди, і буду вам розказувати, як це робити. Для початку нам потрібно мати. В BloxFruit є багато стилів бою, та найкращий з них це GODHUMAN. Його використовують в багатьох комбо, та в цьому відео я вам розкажу, як його отримати. Вам потрібно купити всі стилі бою, такі як Dead Step, Dragon Breath, дихання дракону, водне кунг-фу, Water Kung Fu та Electric. Ці стилі бою є не в першому світі, тільки вони є в різних світах, та деякі недоступні в першому та другому світі. Найкраще це отримувати GODHUMAN з першого світу. Одразу фармити гроші на стилі бою та з ними фармитися. Ну так ми перейдемо до GODHUMAN. Так, вам потрібно 400 mastery на Dead Step, чорній нозі, водному кунг-фу, Water Kung Fu, Електриці та драконьому диханні, Dragon Breath. Так, це може здаватись вам дуже важким, але якщо це почати з першого світу, то це не дуже важке завдання. Але це на цьому не кінець. Вам потрібно кожен з тих стилів бою отримати V2. І назви такі: Electric – це Electric Claws, Dragon Breath, Dragon Talon, Water Kung Fu, Акульє Карате або The Sharkman Karate та Deep Step, чорна нога, та Death Step. Смертельна нога, по-моєму. Ну, так перекладається. Я можу зробити інше відео, як отримати ці стилі бою. Якщо ви хочете це відео подивитись, ну, пишіть в коментарях, я вам покажу. Щоб отримати кожен стиль бою V2, потрібно по 300 mastery, але для GODHUMAN потрібно по 400 на кожному. Тому наші Electric Claws, Sharkman Karate, Death Step, Та Dragon Talon потрібно прокачати теж на 400 mastery. Новий стиль бою Sanguine Art або кров'яний стиль не потрібно. Ви можете подумати, що на цьому все. Ну так, саме важке ми отримали. Ну а також вам потрібно отримати деякі з матеріалів. Якщо у вас високий level та ви фармились на гідрі, напевно, вони у вас мають бути. Або коли ви навіть пройшли черепаху, вони у вас мають бути. В мене майже були всі. Такі як <clears throat> Dragon Scale в кількості 10 штук. Також Mystic Droplet в кількості 10 штук. Та Fishtail в кількості 20 штук, та Magma Ore в кількості 20 штук. Щоб отримати Dragon Scale, можна на Гідрі Island в перших двох NPC-шках, в першому квестовому персонажі. Mystic Droplet з NPC-шок на останньому острові в другому мірі. Forgotten Island він називається. Fishtail можна отримати як і в третьому, так і в першому світах. В першому у підводному світі, в підводному місті з перших NPC-шок, та в третьому світі з Fishman каптейнів, які на черепасі. Також <clears throat> Magma Ore падають з магмових ну, на острові Магмовому в першому світі. Ну і на цьому все важко закінчилось. Тепер вам потрібно просто 5 мільйонів белі та 5 тисяч фрагментів. Белі можна отримати як із сибістів. Ну, я робив сибістів, це найкращий спосіб. А фрагменти з рейдів, з сибістів так само, з репіндр, з принців тіста, з королів тіста. Ну, на цьому я вам все пояснив. Тепер почекайте, поки я пройду рейди. Тепер і глянете, де знаходиться NPC, який продає GODHUMAN. З рейдами. Так, у мене тепер зараз в мене 5000 фрагментів, і ми зараз підемо купляти GODHUMAN. У мене теж його немає. І зараз я вам покажу, де знаходиться NPC. Ідете прямо і наліво. Від особняку наліво, коли входите за цю арку. Біжите біля капітана Слона, ну, біля засухи Джека. Проходите. І так біжите біля цього мухомора до оцих воріт. Зараз я вам покажу до оцих воріт. І тут є таке величезне дерево.
Ми піднімаємося. Зараз я використовую яму, тому що тут легше рухатись. І отут проходик. Тут зараз темно, тому його не видно, але коли буде у вас день, ви маєте побачити. І з того, що ніч, я зараз нічого не бачу. Тут пригаєте, знову пригаєте, знову і ось він. Ancient Monk. Ах, ей! І використовуємо. Все. Найкращий стиль бою у грі. GODHUMAN. Ну, а на цьому відео підходить до кінця. Пишіть коментарі, якщо ви хочете побачити, як отримати круседову катану або соло-гітару. Та напишіть в коментарях, я хочу поміняти Буду. Напишіть на фрукт, який було б найкраще поміняти. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.